Вітаю, шановні колеги. Да, щось у нас знов. Так, зараз ми це. Так, ще раз вітаю, шановні колеги. Є, була невеличка технічна затримка. Зараз я бачу, запрацювала наш зв'язок і програмне забезпечення. Я прошу членів комісії увімкнути камери, щоб я побачив, що є кворум. Так, шановні колеги, да, пропоную розпочати. У нас сьогодні е, засідання комісії присвячене розгляду трьох питань. Всі це питання пов'язані з е, недотриманням, розгляду питання недотриманням ліцензіатами вимог нормативно-правових актів, про проведення позапланової виїзної перевірки, про збільшення строку е, проведення позапланової виїзної перевірки. Тому сподіваюся, що комісія сьогодні пройде конструктивно і достатньо швидко. Щоб не гаяти час, так, питаю членів комісії, є зауваження до порядку денного? Так, якщо нема, починаємо працювати. Розглядаємо пункт перший порядку денного про недотримання ПРАТ Д Т Київські електромережі вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії е, та порушення ліцензійних умов та розподілу електричної енергії. Ярослав Миколайович Зеленюк, будь ласка.
Так, детальне обґрунтування розміщене на сайті. Дане обґрунтування уточнене, враховуючи службову департаменту регулювання енергетики. По суті, перевірка проводилася приватного акціонерного товариства Д Т Київські електричні мережі. Вона проводилася у вигляді планового заходу за період діяльності дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року. В ході перевірки було встановлено порушення щодо своєчасності подачі форм звітності, незначні порушення, порушення в частині виконання рішення комісії, порушення в частині е, розміщення інформації що на офіційному вебсайті комісії щодо дотримання гарантованих стандартів якості обслуговування споживачів, порушення в частині неповної оплати або ж взагалі не оплати, е, поетапної оплати попередньої з планової вартості послуг з передачі електричної енергії та з послуг з диспетчерського оперативно-технічного управління. Дане порушення щодо передачі тривало із квітня дві тисячі двадцять другого по грудень дві тисячі двадцять другого щомісячно, по диспетчеризації з березня двадцять другого року по грудень дві тисячі двадцять другого також щомісячно. При цьому ліцензіатом в поясненнях до акту було надано документи, які підтверджують повну сплату за надані послуги, про що також свідчить лист НЕК «Укренерго». Також в ході перевірки зафіксовано порушення щодо функціонування кол-центру, порушення в частині надання копій документів, пояснень та іншої інформації, пов'язаної з суперечкою строки, визначеної адміністратором комерційного обліку, порушення в частині своєчасності повідомлення про видачу технічних умов, порушення щодо своєчасності видачі самих технічних умов та порушення, ряд порушень щодо своєчасності надання послуг з приєднань. Також е, в ході перевірки зафіксовано недостовірність <clears throat> даних у формі одинадцять ен ка ер ка пе, якість розподілу за жовтень дві тисячі двадцять першого року по одному з підрозділів ліцензіата. Е, також в ході перевірки е, зафіксовано е, недостовірні дані, відображені в звіті з моніторингу надання оператором системи передачі послуг з приєднання. <clears throat> Стосується надання послуг за перевіряємий період з приєднання. Крім того, зафіксовано порушення щодо виконання інвестиційної програми та виконання ремонтної програми. Також зафіксовано ряд порушень, які зазначені як в акті, так і в обґрунтуванні до проекту рішення. Крім того, зафіксовано порушення щодо купівлі дев'яносто п'ять відсотків від обсягу фактичних технологічних втрат електричної енергії на ринку на добу наперед. В ході перевірки також досліджувалось питання додатково отриманого або недоотриманого доходу. Так, у дві тисячі двадцять першому році ліцензіатом було отримано додатковий дохід, проте у дві тисячі двадцять другому році ліцензіатом недоотримано додатковий дохід на суму триста мільйонів гривень. За результатами даної перевірки ми пропонуємо прийняти постанову з накладенням штрафу у розмірі п'ятсот десять тисяч гривень. Також постановою зобов'язати <clears throat> ліцензіата врахувати в інвестиційній програмі на дві тисячі двадцять третій рік та дві тисячі двадцять четвертий рік додатково отриманий дохід за результатом діяльності у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках на суму п'ятдесят три мільйони сімсот шістдесят одна тисяча гривень та тридцять два мільйони чотириста сімдесят дві тисячі гривень відповідно. Також відповідно до вимог порядку розроблення та подання на затвердження планів розвитку систем розподілу та інвестиційних програм, затверджених постановою комісії за номером дев'ятсот п'ятдесят п'ять, звернутися до комісії з пропозицією щодо включення до інвестиційної програми на дві тисячі двадцять третій рік <clears throat> До виконання заходів, зазначених в пункті два цієї постанови, на загальну суму сто сорок один мільйон двісті двадцять сім тисяч гривень у фізичних обсягах, що залишились невиконаними за рахунок джерела, визначеного в пункті один цього, е, е, цієї постанови та джерел фінансування інвестиційної програми на дві тисячі двадцять третій рік. Строк до кінця дві тисячі двадцять третього року довиконати вісімнадцять заходів схваленої інвестиційної програми на дві тисячі двадцять другий рік, що були профінансовані в повному обсязі та недоосвоєні станом на кінець дві тисячі двадцять другого року. Також строк до першого червня дві тисячі двадцять третього року надати до комісії та управління комісії в місті Києві та Київській області розрахунок регуляторної бази активів, яка сформована на дату, на дату переходу до стимулюючого регулювання станом на перше січня дві тисячі двадцять першого року та реєстр активів категорії два, що були, е, відчужені з регуляторної бази активів. Також Департаменту з регулювання відносин сфери енергетики в межах здійснення заходів державного регулювання підготувати, е, проект рішення та винести на відкрите засідання, е, щодо зміни тарифів на застосуванням стимулюючого регулювання шляхом його змін в бік збільшення на суму триста п'ятдесят два мільйона триста вісімдесят три тисячі гривень. У разі неврахування в інвестиційній програмі, е, озвученого раніше, а саме в двадцять третій та двадцять четвертий рік, розглянути питання щодо зменшення <clears throat> тарифу застосуванням сталю-, с-, стимулюючого регулювання на суму п'ятдесят три мільйони вісімсот шістдесят одна тисяча гривень та тридцять два мільйони чотириста сімдесят дві тисячі гривень відповідно. Та в разі невключення в строк до першого червня дві тисячі двадцять третього року інвестиційну програму на суму двісті п'ятдесят сім мільйонів розглянути також питання щодо коригування тарифів бік зменшення. Крім того, пропонуємо прийняти розпорядження з зобов'язанням щодо усунення порушень, зазначені в проєкті рішення. У мене все, дякую.
Так, дякую. Дякую, Ярослав Миколайович. Так, у нас є зареєстрований учасник, генеральний директор, да, ліцензіата Бондар Денис Вікторович. Денис Вікторович, будь ласка, дві хвилини у вас є. Якщо треба трошки більше, ну, перевірка дуже велика, мабуть, і ви можете використати трошки більше всупереч регламенту часу для надання нам пояснень та роз'яснень стосовно ситуації на очолюваному вами підприємстві. Будь ласка.
Так, доброго дня, шановний Костянтин Валерійович та члени комісії. А, ну, по перевірці так, дійсно, перевіркою було виявлено ряд зауважень, більшість ми усунули, і надалі по тим зауваженням, які далі нам дали нам а, терміни на усунення, ми також відпрацюємо в терміни, за що, ну, дякую, що дали таку можливість. Також хочу сказати дякую за коригування інвестиційної програми. Для нас це дуже важливо, оскільки рік, в якому ми працювали, військовий рік і зниження обсягу, всі ці фактори, ну, враховані, тому також, ну, дякую відповідно за таку можливість.
Єдине, що хочу е, попросити комісію, це клопотання наше щодо, якщо можливо, шановна комісія, ну, враховуючи, що перевірці не виявлено там критичних зауважень, більшість з них ми відпрацювали і відпрацюємо надалі, і зважаючи, що це ж компанія працювала в такий особовий військовий стан, і беручи до уваги, що компанія робить все можливе для безперебійного та якісного постачання електричної енергії, розподілу електричної енергії споживачам, то прошу, якщо можливо, дуже прошу перенести і зменшити суму штрафу до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. В цілому дуже дякую за перевірку і за прийняте рішення. У мене все. Дякую.
Дякую, Денис Вікторович, дякую за конструктив. Ну, ми бачимо, що наша робота, яку ми фактично почали ще в тому році, вона дає свої плоди. Дійсно, ліцензіати починають більш ретельніше працювати з споживачами. Ми бачимо це і по кількості скарг, які зменшуються. Ну і сам підхід, те, що ліцензіати приймають якби ті зауваження, які перевіряючі роблять, і стараються їх усунути під час самих перевірок, дійсно є добрий сигнал. Ми сподіваємося, що ви і далі будете виконувати всі настанови, приписи, постанови та розпорядження регулятора. Так, я думаю, по департаменту, я задаю питання департаменту. Е, на сьогоднішній день позиція ліцензіата дійсно відповідає, тому вони дійсно е, йдуть на те, щоб е, ліквідовувати ті зауваження, які під час перевірок е, сприяють перевіряючим, відносяться серйозно до виявлених порушень та усувають їх. Будь ласка, Ярослав Миколайович.
Так, дійсно, серед тої великої кількості порушень, які виявлено, ліцензіат жодним чином не зловживав в ході перевірки, сприяв щодо надання повної інформації та її проведення відповідного аналізу. Також в обґрунтуванні і зазначено, враховуючи пояснення ліцензіата, що більшість порушень на сьогодні, саме на дату прийняття рішення, дійсно ліцензіатом усунуто, заборгованості по сплачуванні. Ті зауваження, які були від споживачів, до нас також надійшли і є в матеріалах перевірки листи від споживачів, що зауважень немає, деякі з них навіть відкликали свої заяви, які е, також були долучені до цієї перевірки. Дійсно, ліцензіат е, покращує свою роботу, бажано, звичайно, щоб він це робив в поточному періоді під час здійснення діяльності, а не під е, проведення перевірки, але покращення ми дійсно бачимо.
Дякую. Да, тому я думаю, що в принципі на пропозицію ліцензіату щодо зменшення розміру штрафних санкцій і використання цих коштів з більш, скажімо так, реальною ціллю ремонту та модернізації мереж, підготовки до О З П, я думаю, що треба розглянути. Так, я тоді попрошу, будь ласка, Олексій Іванович Магда, давайте резюмуйте, я буду ставити на голосування питання.
Ну, на мою, на мою, на мою, на мою думку, теж є підстави для перегляду штрафних санкцій е, в сторону зменшення. Не певний, що е, до мінімального розміру, але е, погоджуюсь з тим, що, ну, мабуть, в тих обставинах, що склалися, і в тих е, об'єктивних поясненнях і е, департаменту, і керівництва е, компанії є підстава для того, щоб переглянути штраф.
Дякую, дякую. Так, з урахуванням позиції департаменту, з урахуванням е, профільного члена комісії, який зараз відповідає відсутність Ольги Андріївни за цей напрямок. Значить, давайте тоді будемо ставити на голосування питання.
Костянтин Валерійович, можна ще питання?
Так, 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 да, да, будь ласка, Ярослав Юрійович.
Ага. Так, ну я прошу там певні уточнення, щоб департамент надав. А скажіть, будь ласка, все ж таки при розрахунку суми недоотриманого доходу за дві тисячі двадцять другий рік було використано дані щодо непрофінансованих заходів інвестиційної програми. Але ж ми роз-, ну, оскільки ми дозволили довиконувати заходи інвестпрограми двадцять другого року в двадцять третьому. У зв'язку з тим, що по результатам двадцять третього року буде, ну, скажімо так, оцінена вже е, виконання інвестпрограми за дві тисячі двадцять другий рік, то, відповідно, ця сума там недоотриманого доходу, вона має бути уточнена. То, мені здається, це треба десь зафіксувати або в постанові, або в якомусь окремому рішенні про те, що ця сума може бути уточнена за результатами оцінки виконання інвестпрограми дві тисячі двадцять другого року. Я вірно розумію, Ярослав Миколайович?
Так, так, все вірно, Руслан Юрійович. Дійсно потрібно доповнити таким пунктом.
Я... Так, Ярослав Миколайович, тоді е, ви доповните згідно з зауваженням е, Руслана Юрійовича проєкт рішення, так, е, це приймається, теж все буде ставитися на голосування. І за пропозицією, да, да, ще, будь ласка, ще у вас щось.
І ще, і ще один коментар. В останньому пункті, в підпункті третьому пункту четвертого зазначено, що у разі невключення до інвестпрограми там заходів, які передбачені в підпункті три пункту три, то розглянути питання там Вилучення з тарифу суми двісті п'ятдесят сім мільйонів там, ну, і тисяч гривень певних. А ми ж зобов'язуємо компанію довключити В П на сто сорок один мільйон. Тобто, мабуть, ці цифри мають кореспондуватися. Тобто, якщо на сто сорок один мільйон компанія не довключить заходів, то ми і на сто сорок один мільйонів маємо зняти з тарифу. Я правильно розумію, чи, можливо, тут інша логіка закладена?
Там йде логіка сто сорок один мільйон – це заходи, які недовиконані, але почались фінансуватися у двадцять другому році.
А, а ми маємо вилучити всі профінансовані заходи, тобто, які вони профінансували в двадцять другому році, але ще не почали виконувати.
Так, порядок схвалення та виконання програм передбачає, що виконаним вважається захід, щодо якого відбулося фінансування та е, підписано акти виконаних робіт та поставлено основні засоби на баланс. Тільки у випадку цих е, двох пунктів. Якщо ж не відбувається постановки на баланс, то відповідний захід не вважається виконаним.
Угу. Добре, ну тоді тут питань немає, дякую. У мене все.
Так, тоді, шанов-, да, шановні колеги, я дякую за плідну роботу по цьому питанню. Тоді, Ярослав Миколайович, значить, ще раз, а, ваша пропозиція з урахуванням пропозиції першої а, пана Кайдаша і з урахуванням пропозиції вашої та Магди а, по скороченню штрафу. Значить, у нас яка штрафна санкція була запропонована?
п'ятсот десять тисяч гривень.
п'ятсот десять тисяч гривень. Ну, я думаю, що ми не можемо погодитися на мінімальний штраф, тому що є порушення суттєве, але з урахуванням е- пропозицій і з урахуванням пояснень, думаю, що цілесообразно скоротити в два рази. Як це може бути виглядати? Озвучте, будь ласка.
Ну, якщо в два рази, то це двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Так, шановні колеги, є зауваження, пропозиції щодо зараз е- проекту рішення з урахуванням е, всіх зауважень і пропозицій.
Костянтин Валерійович, можна ще одне прохання?
Да.
Зараз, ну, побачив, що термін там коригування десь програми першого червня. Якщо можна, попросити комісію першого липня ще на місяць дати, ну, на всякий випадок, щоб там мало, ну, якісь затримки з різних причин може бути, якщо це можливо. Дякую.
Так, ну давайте таким чином.
Можна, Василь Олегович?
А, да. Будь ласка, Дмитрій Віталійович.
Я звертаю увагу, що треба компанії, що компанії треба взяти заходи, які на сьогоднішній день передбачені в програмі двадцять другого року і не профінансовані, перелік їх є в акті. Один до одного цифру недофінансування в рамках тих кошторисів, що вже були затверджені, включити в інвестпрограму двадцять третього року і виключити те, що компанія робити не буде. Я не думаю, що це дуже важка робота, щоб її робити, ну, там більше, ніж один місяць.
Дмитрій Віталійович, Дмитрій Віталійович, ви як ніхто інший знаєте ці питання, тому я підтримую вас, да, і ми рухаємося далі.
Там не
Так, шановні колеги, ще пропозиції, зауваження. Якщо нема, значить з урахуванням того, що ми вже обсудили, я ставлю на голосування перший пункт порядку денного. Прошу членів комісії визначатися, хто проти, хто утримався. Рішення з урахуванням пропозицій департаменту, профільного члена прийнято. Шановні колеги, рухаємося далі. Розглядаємо пункт два про проведення позапланової виїзної перевірки ПРАТ Черкасиобленерго. У нас знову Ярослав Миколайович, будь ласка.
Е, До комісії звернулися е, ряд споживачів щодо, е, на думку споживача, безпідставного обмеження надання послуг розподілу без відповідного попередження та складання акту про порушення. Е, З огляду на зазначене, департамент пропонує прийняти рішення щодо проведення позапланової виїзної перевірки ПАТ «Черкасиобленерго» зазначеного питання.
Дякую. Члени комісії, зауваження, пропозиції щодо пункту два. Якщо нема, ставлю на голосування пункт другий порядку денного. Прошу членів комісії визначитися. Хто проти, хто утримався? Рішення по пункту два прийнято. Так, по пункту три розглядаємо його. Це пункт про збільшення строку проведення позапланової виїзної перевірки ТОВ «Твій газбут», постачання природного газу. Ярослав Миколайович, по суті.
Так, триває позапланова виїзна перевірка ТОВ «Твій Газбут». Надійшло, е, надійшла доповідна голови комісії з перевірки щодо необхідності продовження даної перевірки на два робочих дні. Пропонуємо прийняти відповідне рішення.
Члени комісії, зауваження, пропозиції. Олексій Іванович, прорезумуйте тоді. Підтримуєте?
Я прошу підтримати пропозицію департаменту.
Дякую. У членів комісії зауважень немає, зрозуміло. Якщо нема, ставлю на голосування пункт третій порядку денного. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти? Хто утримався? Рішення по пункту три прийнято. Так, шановні колеги, порядок денний на сьогодні ми вичерпали. Ця, це засідання комісії закрите. І в нас є ще питання, це продовження засідання комісії від двадцять сьомого січня двадцять третього року. Це про врегулювання актуальних питань забезпечення безпеки постачання та запобігання надзвичайної ситуації в енергетичній системі України. Я попрошу Ілля Володимирович, будь ласка.
Так, у зв'язку з відсутністю питань, які потребують негайного врегулювання, прошу зняти з розгляду зазначене питання.
Дмитро Віталійович.
Ну, якщо департамент вважає, що у нас все нормально на ринку, значить пропонуємо підтримати.
Зрозуміла ваша думка. Так, члени комісії, зауваження, пропозиції. Якщо нема, ми знімаємо з розгляду питання е- продовження засідання двадцять сьомого нуль першого про врегулювання актуальних питань забезпечення безпеки постачання та зберігання та запобігання надзвичайної ситуації в енергетичній системі України за пропозицією департаменту. Нема питань. Так, всім дякую, всі до роботи.